Лазурова вода та смарагдовий берег. Такі кольори має Дніпро у Києві вже кілька тижнів. Але чомусь замість тішити око це навіть лякає. На столичній Русанівці місцеві жартують, у них з'явилися свої Мальдіви чи Балі, тільки на Дніпрі. І тут є ще один нюанс. Вода тут хоч і блакитна, але віддає неприємним запахом. Мешканці масиву збентежені, бо не розуміють, звідки взявся такий колір. Якщо це природній процес, чому такого не бачили раніше? А може, хтось просто труїть річку і водні організми хімікатами? Місцеві активно будують гіпотези, чому ж вода стала на колір як з обкладинок туристичних журналів. Ми ж пішли дізнатися справжню причину до комунального підприємства «Плесо», що опікується прибережною ділянкою. Там нас заспокоюють. Воду зафарбували синьо-зелені водорості.
Зелений пігмент виділяється, коли тепла температура води і достатньо сонячного проміння. Коли настає зниження температури, вони відмирають і осідають на дно. В той час починають виділяти фітобіліновий пігмент, він синього кольору.
Фахівці Плеса пояснюють, цей процес абсолютно природній, притаманний усім водоймам. Він відбувається щороку по усій акваторії Дніпра.
Так як це природній процес, ми не можемо на нього ніяк вплинути.